Пальми, азалії, навіть величезний банан. Понад чотири тисячі видів та сортів налічує фонд столичного ботанічного саду. Відтепер взимку всьому цьому надбанню буде тепліше.
Для азалії індійської є певні особливості. От якраз під час цвітіння порядка двадцяти градусів.
Як залежить від тепла індійські гості з українськими іменами, не з чуток знає заступник директора ботанічного саду. Микола Гапоненко каже, раніше п'ятдесят тисяч квадратних метрів рідкісних рослин опалювали централізовано. Науковці майже не могли самі регулювати температуру в оранжереях, через що багато рослин замерзали або навпаки перегрівалися.
Сезон опалювальний починається з середини жовтня, пониження температур починається, ну, вже десь на початку жовтня, в окремі роки таке буває. То потребують рослини, щоб в оранжереях було тепліше, особливо це орхідні тропічні.
Комфорт теплолюбивим рослинам забезпечуватимуть п'ять екологічно чистих котлів. Їх у грудні в ботанічному саду встановила приватна фірма. Директор підприємства каже, його фахівці самі розробили автоматичне устаткування, яке працює на енергії пілетів. Спеціальну стружку з рослинних відходів привозять із Київщини.
Пеллеты изготавливаются из любого биосырья, которое у нас э, в достатке в Украине. Это и отходы древесины, и травянистые растения, и специально выращиваемые энергетические растения.
Подібних котелень в Україні лише десять. Усі працюють на Київщині. Василь Якубовський каже, якщо на новинку буде попит, компанія готова забезпечити альтернативним обігрівом усіх охочих.
Складність в тому, що ми бюджетна організація, і ми вперше зробили угоду таку, яка йде між бізнесовою структурою, і вклав великі гроші, майже п'ять мільйонів гривень, на те, щоб можна було задіяти альтернативне опалення.
У Національному ботанічному саду вже порахували, відмовившись від газу, щороку заощаджуватимуть близько двох мільйонів гривень на опаленні. Дар'я Феденко, Іван Головач, П'ятий канал.
Листків, тільки її знаходили. А потім оцей.